Приходить чоловік до лікаря, розповідає: "Лікарю, я зовсім замучився. Лягаю спати, а мені здається, що під ліжком хтось є. Лізу під ліжко, дивлюся уважно і тут чую, що хтось на моєму ліжку лежить. Вилажу з-під ліжка, на горі нікого немає, лягаю, відчуваю, все ж таки хтось є під ліжком. А коли знову лізу під ліжко, мені здається, що зверху хтось є. І так всю ніч. Ну, каже лікар, це є такий складний синдром. Будемо вас інтенсивно лікувати місяці 2-3. Беремо ми, правда, дорого, але, скоріше за все, вилікуємо. Гаразд, каже чоловік, подумаю. І більше не прийшов. Через місяць лікар випадково зустрічає його на вулиці, питає, як справи. Той каже: а мене сусід за пляшку вилікував. Це як? Та випили ми з ним, він мені і каже, відпили ти до біса ті ніжки у ліжка. Два студента у гуртожитку політеха. Дмитро, чуєш, давай но свиню заведемо. Та ти що здурів? Грязюка, сморід. Ну то й що, вона ж звикне. Перша шлюбна ніч. Чоловік пестить дружину по животу і каже: це моє поле, тут я посаджу картоплю, і заснув. На другу ніч пестить по спині і каже: тут я посаджу капусту, і заснув. На третю ніч дружина йому каже: слухай, фермер, якщо сьогодні вночі морквину не посадиш, то я поле в оренду здам. Основний закон органічної хімії. Якщо 1 кілограм повидла змішати з 1 кілограмом лайна, то вийде 2 кілограми лайна.